Слава Україні! Вітаю вас на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу мінівени, буси та мікровени, які продаються на нашому автомайданчику. Бажаю всім приємного перегляду, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити всі свіжі відео. Тож поставте лайк і поїхали! Ford S Max вісім чотириста дев'ятий рік, пригнаний з Бельгії з дволітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, написано в рідній фарбі. В автомобілі присутні передні, задні парктроніки, двозонний клімат-контроль, автомобіль з легкосплавними дисками. Е, також цей автомобіль має п'ять місць, музичну акустику Sony і запаска також іде з легкосплавним диском. Друзі, дволітровий дизельний двигун дає тут чудову динаміку даному автомобілю і при тому тут досить непоганий розхід. Хто хоче собі, скажімо так, досить цікавий мінівен, рекомендую розглянути Ford S Max, ви не пошкодуєте. Принаймні, спробувати проїхатись, можливо, вам він дуже сподобається. Особисто мені цей автомобіль дуже-дуже подобається. Renault Trafic сімнадцять шістсот шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, механіка, двісті тридцять три тисячі кілометрів пробігу. Це у нас оригінальний пасажир. І Renault Trafic має довгу базу. Обійду зі всіх сторін, покажу. У нас попереду, як ви бачите, ще буде декілька бусів. Отож, рекомендую всім додивитися відео до кінця, буде цікаво. Фіат Добло вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин, механіка, шістнадцятого року, оригінальний пасажир. Двері в даного автомобіля відкриваються на дві сторони. І зараз вам покажу автомобіль всіх сторін. Друзі, хто ще не підписався, рекомендую обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. У нас відео виходять щотижня. Досить багато різних машин я показую, різні рубрики знімаю. Хто хоче купити автомобіль, думаю, багато різних цікавих машин на нашому каналі побачить. Опель віваро вантажний п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, механіка, двісті п'ятдесят кілометрів пробігу. Автомобіль, якщо я не помиляюся, в рідній фарбі. Це також у нас довга версія Віварика. Ось такий вантажний бусик продається на нашому автомайданчику. Пежо п'ять тисяч вісім з роботизованою коробкою передач, сім двісті п'ятдесят, один і шість дизельний двигун одинадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, і даний автомобіль має п'ять місць. По комплектації датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, Ну і, в принципі, п'ятимісний варіант даного автомобіля має просто величезний багажник. Попереду в нас два ексклюзивних автомобіля. Перший це є Renault Master тринадцятого року, два і три дизельний двигун, сто сімдесят одна тисяча кілометрів рідного пробігу. Це в нас оригінальний пасажир, сімнадцять місць. Як ви бачите, ось там знизу виїжджає підніжка для того, щоб зручно пасажирам було заходити у салон. І ось такий автомобіль у нас, Master. Я дуже-дуже рідко зустрічав такі автомобілі. Взагалі перший раз бачу на нашому авторинку, саме щоб був оригінальний пасажир сімнадцять місць Master. Ось таке авто, кому цікаво, скажімо, для перевезень великої групи людей. Думаю, буде цікаво розглянути цей варіант, адже тут пробіг для такого двигуна просто смішний. Ну, як я і казав, другий варіант Мастера. Також оригінальний пасажир, дев'ять місць десятого року. У нас триста двадцять одна тисяча пробігу, також рідного, одинадцять тисяч триста п'ятдесят доларів його ціна. Також, від-, коли відкривається дверка, виїжджає підніжка. І головна особливість цього автомобіля, що ось тут, коли відкрити задні дверки, висувається пандус такий, на якого може заїхати інвалід, е, на візочку. Також присутні задні парктроніки. В цьому і полягає, в принципі, її головна особливість даного автомобіля. Renault Master Buda. До речі, я його називаю Buda, і в нас є окремий відеоогляд на цей автомобіль. Він перевірений повністю на офіційному автосервісі Renault в нашого партнера компанії ю ар ка. Це офіційний автосервіс та автодилер автомобілів Renault у Львові, який знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, двісті двадцять вісім у місті Львів. Компанія ю ар ка може якісно перевірити автомобіль перед купівлею, саме Renault, і вартість передкупівельної діагностики автомобіля в ю ар ка коштує сімсот гривень всього-навсього. Також, якщо ви приїхали на автосервіс, вони можуть вам оцінити вартість робіт, скільки будуть коштувати запчастини, і ви можете одразу ним купити, е, одразу там купити всі ці запчастини по приємним знижкам, по промокоду, звісно ж, CarBazar. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви шукаєте мінівен, саме який мінівен вас цікавить. І, можливо, у наступних відео я спробую зняти той мінівен, який ви написали в коментарях, а саме на авторинку. Адже нас в суботу присутньо близько п'ятисот автомобілів, ви можете їх приїхати і обрати з сьомої ранку до, я так кажу, до дванадцятої дня, це пік базару, потім потихеньку машини починають роз'їжджатися. Peugeot п'ять тисяч вісім десятого року, один і шість дизельний двигун, вісім тисяч доларів ціна, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, механічна коробка передач, і даний автомобіль має сім місць. Також по комплектації у нас двозонний клімат, датчик світла, датчик дощу, задні парктроніки і, як я вже казав, автомобіль має сім місць.
Одразу у нас два досить популярних мінівена – це Опель Зафіра шість шістсот п'ятдесят десятого року, один і сім дизельний двигун, механіка, сім місць. І ще один Опель Зафіра вже дев'ятого року, шість п'ятсот п'ятдесят, один і сім дизельний двигун, має також сім місць. Давайте порівняємо ці автомобілі. Чим вони відрізняються? Праворуч автомобіль має комбінований салон шкіра зі тканиною і, скажімо так, таку чорну під лак зроблену, таку лаковану панель, її називають така чорна лакована панель. Цей автомобіль має просто тканинний салон і звичайну панель. Праворуч автомобіль має кольоровий дисплей, а ліворуч чорно-білий. В принципі, перед вами два автомобілі, які мають передні і задні парктроніки на легкосплавних дисках сірого і синього кольору. Тобто, прийшовши до нас і ви шукаєте Опель Зафіру, ви зможете знайти досить непоганих два варіанти. І ще наголошую, в суботу та неділю у нас є авторинок, на якому ще можна знайти п'ятнадцять, а то й двадцять Зафір. Тому всіх запрошуємо до нас на автомайданчик та на авторинок. Сітроен C чотири Гранд Пікассо, сім місць в максимальній комплектації ексклюзив одинадцятого року, двісті вісімдесят тисяч пробіг, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. По комплектації одразу розказую. Передні, задні парктроніки, складаються дзеркала, комбінований салон, шкіра, тканина Алькантара. Якщо я не помиляюсь, панорамний дах. Так, тут панорамний дах, сім місць, двозонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. І як можна ще розрізнити цю комплектацію, максимально є ось така у нас вставка. Ексклюзив. Це говорить про те, що тут дуже-дуже-дуже багато всього, скажімо, запаковано. Взагалі французи славляться тим, що вони дуже багато функцій різних комплектують в свої автомобілі. Мікровен. У нас Opel Meriva п'ять шістсот восьмого року, один і сім дизельний двигун, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Автомобіль має задні парктроніки, підігріви сидінь та кондиціонер. Опель Зафіра, шість тисяч доларів, один і дев'ять дизельний двигун, механіка, сьомий рік, двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має легкосплавні диски, передні та задні парктроніки. І думаю, що також авто має сім місць, хоча і Зафір буває також п'ятимісними.
У нас, як ви бачите, є як і один і сім дизельний двигун, так і один і дев'ять. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. Пишіть свої побажання, рекомендації, які б ще відео ви хотіли бачити на нашому YouTube каналі. І я обов'язково постараюсь для вас щось придумати нове, можливо, щось цікавіше, що би ви хотіли бачити, пишіть обов'язково свої рекомендації. Бажаю всім миру і обов'язково перемоги наших Збройних сил в Україні. До зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.